Друзі, шейхи Абу-Дабі купують біткоін, американські пенсійні фонди інвестують у першу криптовалюту, а в Білому домі засідає перший в історії криптопрезидент. То чому ж біткоін продовжує тупцювати навколо ста тисяч доларів? У цьому відео розглянемо три причини, що не так із ринком криптовалют і до чого варто бути готовим. Підписуйтесь на канал і давайте розбиратись. Сьогодні ми зачепимо, можливо, не найприємніші теми, але на ринку немає нічого дурнішого, ніж заплющувати очі на потенційні проблеми. І одразу домовимося, що я не даю фінансових порад, а лише ділюся своєю особистою думкою. Перша проблема, яка заважає зростанню біткоїна і прямо зараз його вбиває, це зіпсована репутація криптовалют. І цілком можливо, що це роблять навмисно з довгостроковою метою. Ця історія почалася з Trump Token, який на піку злетів вище сімдесяти доларів, а зараз торгується дешевше двадцяти баксів. Спочатку все виглядало так, ніби Дональд вирішив зірвати непоганий куш перед вступом на посаду, і йому це вдалося. В якийсь момент він навіть підтвердив свою пряму причетність до токена, щоб той не впав до нуля. Далі приклад Трампа вирішили наслідувати світові лідери. Так свій токен з'явився у Центроафриканської Республіки, але згодом він обвалився на дев'яносто сім відсотків. Цікаво, що президент цієї країни кілька разів підтверджував справжність токена, але його все одно розпродали майже до нуля. А цими вихідними власний мемкоін запустив президент Аргентини Хав'єр Мілей, один із найкращих друзів Ілона Маска. Монету швидко розпродали за копійки. В цій історії було кілька цікавих моментів. Перше, спочатку Хав'єр Мілей написав у своєму твіттер про токен, а потім видалив допис і заявив, що нічого про це не знав і зробив це випадково. Друге, аналітики встановили, що запуск організувала та ж команда, яка створила мем-токен дружини Трампа, Меланії. Через нього в ніч на двадцяте січня криптоінвестори втратили сотні мільйонів доларів. За даними досліджень, інформацію злили інсайдерам заздалегідь, після чого було організовано масову стрижку хом'яків. Ну, політики вирішили трохи підзаробити. Що тут такого? Перша проблема в тому, що всі ці історії висмоктують ліквідність із ринку. Поки ви чекаєте альт-сезону і намагаєтесь знайти перспективні проекти, гроші просто перетікають у кишені скамерів через мем-трейдерів. Коли хом'яки закінчуються, падає активність мережі і довіра до блокчейнів. Друга проблема. Серія подібних мем-скамів може мати ще гірші довгострокові наслідки. Головна надія на альт-сезон пов'язана зі схваленням нових криптовалютних ей ті еф.
Аналітики Bloomberg дають високі шанси на їхнє прийняття цього року. Але що, якщо регулятори раптово отримають команду змінити позицію? Тоді історії про сками та втрати сотень мільйонів доларів можуть стати офіційним приводом для відмови в запуску крипто ей ті еф. Можемо навіть піти далі і уявити, що Мінфін США, який протягом найближчих місяців має представити Трампу проект створення національного крипторезерву, просто напише у звіті, що криптовалюти – це історія про сками, ризики та шахрайство, і запропонує відкласти всі реформи на кілька років, поки не буде наведено порядок. Я нікого не лякаю і сам чекаю продовження булрану цього року, але просто уявіть на секунду, що всі ці події мають приховану мету. В такому разі вони можуть бути спрямовані на знищення довіри до криптовалют та створення формального приводу для Трампа відмовитися від своїх обіцянок. Чому це потрібно Трампу? Хоча б тому, що у нього є інші, набагато серйозніші турботи. Набагато простіше вигадати привід, чому цього не буде, ніж реально тиснути на систему та влаштовувати фінансову революцію у світовому масштабі. Адже якщо США створять біткоін-резерв, це буде вже зовсім інша валютна система. Про всі екстрені події у світі криптовалют я пишу щодня у своєму телеграм-каналі без вихідних. Підписуйтесь за посиланням під цим відео. А далі у мене для вас ще дві проблеми, на які варто звернути увагу. Новини дуже бичачі, але ринок не реагує. Фонд національного добробуту Абу-Дабі інвестував чотириста тридцять шість мільйонів доларів у біткоін ей ті еф. Пенсійний фонд штату Вісконсин збільшив свою позицію в біткоін ей ті еф до триста двадцять одного мільйона доларів. Якби щось подібне сталося пару років тому, ринок зріс би за день на п'ять, а може п'ятнадцять відсотків. Але ми дізналися про ці події у п'ятницю, чотирнадцятого лютого, і з того часу ціна біткоїна поступово знижується. Чому ж так? Тому що з появою ей ті еф ми отримуємо всю інформацію заднім числом. Ми знаємо, що на момент подачі фінансової звітності у фондів Абу-Дабі та Вісконсина були такі баланси, але ми не знаємо, коли саме вони купували біткоін і чи тримають вони його зараз. Швидше за все, вони продовжують утримувати активи, але важливо розуміти, коли ці фонди вирішать продавати, ми побачимо лише відтік з біткоін ей ті еф, без жодної додаткової інформації. ей ті еф змінює правила гри. Відомий криптоаналітик заявив, що продав всі свої біткоїни і перевів кошти в ей ті еф.
Він більше не хоче відповідати за збереження приватних ключів. І це можна зрозуміти. Восени дві тисячі двадцять третього року він зазнав аварії на яхті, під час якої втратив гаманець з усіма своїми біткоїнами. ей ті еф і біржі знімають з вас цю відповідальність. Тепер кожен має вирішити самостійно, дотримуватися принципу «не твої ключі, не твої біткоїни» або віддати гроші біржам та ей ті еф. Але важливо розуміти, ринок змінюється. Уолл-стріт грає на ньому все більше роль. Звичні правила можуть бути зламані, починаючи від технічних індикаторів і закінчуючи чотирирічним циклом біткоін. Ринок ще не отримав достатньої корекції. Після поточного піку ціна біткоїна впала лише на сімнадцять відсотків. Для порівняння, після максимуму дві тисячі двадцять першого року просадка склала тридцять два відсотки. Також ми ще не торкнулися ключового рівня підтримки на бичачому ринку. Це означає, що корекція може бути глибшою, перш ніж біткоін піде вище ста восьми тисяч доларів. Чому це відбувається? Зростання було на завищених очікуваннях після перемоги Трампа на виборах. Тоді ринок стрімко летів вгору, і мало хто хотів слухати свої попередження. Трамп просто говорив те, що хотіли чути виборці, але робити він буде тільки те, що вигідно особисто йому. І що ж ми бачимо зараз? У перший день президентства Трамп не сказав ні слова про криптовалюти. Тема біткоін-резерву вже не педалюється. Замість цього створено криптосовєт, який лише вивчає можливість його запуску. Це означає, що офіційно можуть вирішити, що жодного резерву не потрібно. Сподіваюся, що я даремно хвилююся, і біткоін-резерв таки буде прийнятий. Якщо це станеться, ринок зростатиме що щонайменше півроку. Але доки цього не сталося, ми будемо під тиском продавців через завищені очікування. З вас лайк і підписка. З мене гарні новини. Як тільки з'явиться важлива інформація, я відразу зроблю нове відео. З вами був ваш З вами був ваш Фокус Марсік. Вибачте за те, що я не викладав відео майже місяць, і дякую вам за перегляд.